Як працює кондиціонер в гаражі від сонячних панелей? В 9 годин ранку прокинувся, через Wi-Fi його вімкнув, тому що, бачите, він йде з модулем з Wi-Fi. Вімкнув його, поставив 22 градуса і все, і він маслає. Далі, ось тут поставив я ваттметр, тобто він ще не підключений нормально, поки що через подовжувач, і на даний час споживає 527 Вт. В гаражі, зараз покажу вам. В гаражі у нас зараз 25 градусів, показую ось тут, 25, на вулиці 28. І тепер покажу, як фігачить інвертор. Відключив його повністю від мережі. Тобто, ось покажу, що від мережі він повністю вимкнутий. Off. Працює суто на сонячних панелях і на акумуляторах. Тобто в даний час і заряджаються акумулятори, і працюють сонячні панелі. Так, що ми бачимо? 106-108 вольт. Сьогодні погода у нас хмура, тому вольтаж невеликий від 4 панелей. Йдемо далі, можете подивитися. І зараз покажу. Так, 24,8 вольта, тому що зараз вімкнуто все світло в гаражі і працює кондиціонер. Так, і дивимося далі. 730 Вт споживання на даний час. Тобто воно встигає ще і заряджати акумулятор, і встигає, щоб працював кондиціонер і світло. Цілком достатньо для того, щоб я себе комфортно тут почував. Кондиціонер китайський Midea. Ось о. Характеристики не вибирав абсолютно, просто зателефонував людям, кажу, треба кондиціонер в гараж. І вони мені порадили ось цей. Додатково докупив до нього Wi-Fi модуль за 1900 гривень, сам кондиціонер 16500, Wi-Fi модуль 1900. І в загальному монтаж робота стала мені в 22 200 гривень. Розрахований на площу 25 квадратних метрів. Тобто гараж в мене 22 квадрата, його цілком достатньо. Зимою він має працювати на обігрів. Кондиціонер чудово вписався на даху. Покажу, як майстри його прикріпили. Тут ще я зараз маю обробити все бітумом, щоб воно нічого там не підтікало. Сонячні панелі мої, будь ласка, дивіться. Сонечко світить, енергія виробляється, кондиціонер працює. Що ще треба для повного щастя? Ну, для повного щастя треба, щоб був мир і спокій, і було би все чудово. Тут також щось потрібно придумати, тому що вода буде стікати по магістралі і буде текти по стіні. Так, як зробили ось тут. Просверлили отвір, пішла магістраль.
Трубка на конденсат. Ось таким чином. Керувати можна з пульта, додати температуру собі, там збавляти туди-сюди, ну як в звичайних кондиціонерах. Заходимо в ось цей додаток, реєструємося, прив'язуємо кондиціонер і далі можна користуватися. Тепер дивіться, наскільки все воно швидко відбувається. Бачите, 23. Тим паче працюю зараз від мережі 4G. Wi-Fi не підключений. Тобто в телефоні 4G, бачите, 24, 23. Реагує все дуже швидко. Далі тут у нас є режими. Можна зайти, поставити авторежим, прохолодно, може бути сухо, спекотно, вентилятор і так далі. Це різні режими. Так, виходимо звідси, заходимо далі ось сюди. Так, тут також можна додати, зменшувати і збільшувати температуру. Бачите? І тут у нас є положення, як буде працювати ось ця жалюзі, чи жалюзі, ось ці, що вони рухаються. Екорежим, туди-сюди, таймер. Коротше, купа всякої фігні, якою я, напевно, не буду користуватися. Вмикаємо екорежим. Кондиціонер переходить в режим температури 24 градуса. І в екорежимі він у вас буде споживати 200 Вт. Щоб кондиціонер споживав мінімум електрики і в приміщенні була температура 24 градуса, треба його просто не вимикати. Ставити в екорежим, і він має собі працювати. Дивіться. І працює. Тільки зараз оце все я налагоджу, щоб не було тих дротів. Проведу туди магістраль, позашпакльовую, де там що в мене відпало. І все буде добре. Де купити кондиціонер, я не знаю. Немає ні посилання, ні реквізитів, нічого. Шукайте собі самі. Кондиціонер китайський, но по типу суперкласний і недорогий.